На Кубі вже понад тиждень палає велика лісова пожежа. З нею борються пожежники й сили оборони Куби. Залучено літаки й вертольоти. Горять ліси в східній частині острова. Вогонь охопив коло дев'ятисот гектарів території.
Eso fue de momento.
Усе сталося раптово, вітер сильний і полум'я роздмухується.
Es una tarea difícil, porque como sabemos, eh, los pastizos montañosos son complicados en su estructura geográfica y por tanto se está trabajando en esas condiciones.
Завдання складне, бо гірські ліси складні за своєю географічною структурою. Працюємо в таких умовах.
Вогонь уже завдав значних збитків плантаціям, зокрема знищив урожай кави. Загалом у самому лише січні на Кубі зафіксували вісімдесят лісових пожеж. Для цього регіону це незвично багато.